Цього року Україна святкує День молоді разом з усім світом 12 серпня. В Коростені, окрім спортивних подій, відбувся також концерт на центральній площі міста, на якому всі бажаючі могли послухати патріотичні пісні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
До святкування долучився також міський голова Володимир Москаленко.
Сьогодні багато там цікавості підготували наші організації і культури, і дошкілля наше. Що військовий стан і отаких великих якісь таких заходів ми проводити не будемо. А зараз ми проводимо в центрі міста, тому що одна із вимог – це те, що були бомбосховища, раптом буде тривога. Тому я вітаю всіх наших коростенців, всіх молодих, хто душею молодий, з цим святом, яке відзначає цей світ. І ми в тому числі до його приєдналися. Свято вас, шановні коростенці!
На центральній площі міста виступали творчі колективи Коростенської територіальної громади.
Ми дуже раді сьогодні, власне, хоча б трішечки підняти бойовий дух нашим коростенцям, всім тим людям, які сьогодні прийдуть нас послухати. Я хотів би побажати всім молодим людям, всім молодим коростенцям, всій нашій коростенській молоді, щоб вони не втрачали, перш за все, бойовий дух і оптимізм. Ну і любові, щастя, кохання і всього самого-самого найкращого, наснаги молодецької, перш за все. Тому що молодь – це дуже важливо. Якщо у нас в Коростені, якщо у нас в Україні буде молодь активна, позитивна, значить така у нас і буде країна.
Щастя і кохання діточок придбали, та ніколи в світі вже не забували.
На площі біля публічної бібліотеки проводилась благодійна акція «З вірою в перемогу».
Ми проводимо майстер-клас, а зокрема ляльки-мотанки. Ми організували благодійний концерт. Це гурт «Самі», викладачі музичної школи. Наш читач Барт Сергій Моїсеєнко, наша працівниця Юлія Бондарчук будуть співати вам пісень.
І побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, я в той день, День.
Місцеві поети-земляки надали свої книги. Це Віктор Васильчук, Галина Ципкова, Марія Берляк. Виручені кошти за них також відсоток буде перерахований нашу благодійну акцію. Всі кошти, які ми сьогодні зберемо за допомогою нашої громади, ми перечислимо нашій волонтерській організації, які будуть передані нашим Збройним силам України. Також наша бібліотечна громада, ми не сиділи, ми працювали ціле літо, ми сушили трави і зробили такі з любов'ю, з дорогою душею для наших хлопців чаї. Думаю, вони їм також посмакують.
Також читачка бібліотеки Анастасія зачитала власні вірші.
Привіт, росіянин, радієш? Радієш, як бачиш салюти на свято, коли про ракети нічого не знаєш. Ти просто смієшся, щасливо, завзято, і ти поринаєш у згадки про війну, які розказали старі ветерани. А я вже не хочу, і я вже не мрію. Все люди приносять не радість, а рани. В історіях суму про лихо фашистів себе ти не бачиш, не бачиш, що саме ти є окупантом найвищого хисту. І це вже розмови не тільки між нами. Тебе засудили всі люди планети за вбивство, розруху і навіть мовчання. Бо ти є катюга, безжальний і впертий, який заховався у слові навчання.
На благодійному ярмарку можна було придбати картини та вироби з бісеру.
В групі в нашій громадській організації молодь і люди з інвалідністю, інваліди з дитинства та їх батьки. Це все зроблено їхніми руками, з любов'ю, з радістю.
Діти також долучились до благодійного ярмарку.
Ми продаємо власно те, що зробили своїми руками. Ми збираємо кошти для Збройних сил України.
Зазвичай це мотанки, браслети і власноруч зроблені речі.
Принесли сьогодні, щоб продати і гроші відправити на ЗСУ.
Та головна мета молоді зовсім не святкування.
Чому прийшли сюди сьогодні?
Підтримати ЗСУ.
Щось купували на ярмарку?
Ні, просто підтримали фінансово.
А що тут сподобалось?
Все подобається, і картини, і з бісеру вироби. Тут все молодці.
А що б хотіли побажати молоді в цей день?
Процвітання, здоров'я, мирного неба, всього найкращого.
Якщо ж ви не встигли долучитися до свята на центральній площі міста та біля публічної бібліотеки, ви можете долучитися до Всесвітнього дня молоді в соціальних мережах. Все, що для цього потрібно, це зробити фото у вишиванці чи патріотичній футболці та викласти в мережу з хештегом «Українська молодь вражає».